Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже чудову та смачну страву з корисного овоча, всім відомого червоного буряка. Готується страва просто, а на смак неперевершена. І тож готуємо. Для приготування цієї корисної страви нам знадобиться 4-5 штучок буряка, червоного буряка. Обчищаємо його зручним для себе способом. Чи то ножом, чи то овочечисткою. А коли почистили, починаємо нарізати його скибочками. Приблизно ось такими. Такого розміру. Бурячок нарізаний і кладемо його до термостійкого посуду, в якому будемо його і запікати. Буряк склали, а тепер нарізаємо цибульку. Цибульки нам знадобиться, якщо вона у вас середня, то 3-4 штучки. У мене така крупненька, гарненька, тому я беру одну. І теж нарізаємо скибочками. Нарізали цибульку, тепер нарізаємо часник. Невеличкими ось такими шматочками ріжемо. Також скибочками, можна сказати. І на цьому етапі можна включити духовочку на 180 градусів та розігрівати її. І знову ж таки цибульку та часничок кладемо до бурячка. А тепер кладемо цукор пів чайної ложки, солимо обов'язково. Солі приблизно чайну ложку кладемо. Додаємо сухого часничку. А далі свої улюблені приправи. Я кладу прованські трави. Мені подобаються страви з їхнім смаком. Також перчу сумішю перців. Ну і взагалі можна покласти любі приправи до овочів. А тепер обов'язково додаємо лимонний сік. Нам його знадобиться приблизно столова ложка. Я вичавлюю лимон. Все це гарно перемішуємо. І додаю 3-4 ложки олії рафінованої.
Знову перемішали. І можна ємність закривати кришкою, чи то, якщо немає кришки, робити її з фольги, прикривати і ставити до духовочки на 1 годину. Минуло 60 хвилиночок, і тепер ми розкриваємо. Все це гарнесенько перемішуємо і знову ж таки ставимо до духовочки хвилиночок на 20-30. Нехай випарується зайва волога. А поки наш бурячок запікається, ми готуємо соус до нього. Беремо сметани густенької 3-4 ложки. Або можна замість сметани взяти грецький йогурт, це теж може бути. І додаємо до сметани крем-сир. Також можна взяти саме різноманітний, який у вас є. А тепер цю смакоту перемішуємо гарненько і додаємо улюблену зелень. Можна петрушку, можна кріп, можна що завгодно. А для любителів пікантного смаку можна додати ще й подрібленого часничку. Але мені подобається без нього саме ось такий соус. Можна також додати за смаком перчик чи то сіль. Це кому вже як смакує. Дрібнесенько нарізали. Можна, до речі, додати і кінзу. Підійде люба зелень, яку ви полюбляєте. Все, і соус наш готовий. Час вийшов, і наша смакота готова. Погляньте на цей чудовий бурячок. Маю надію, що він смачнющий. Він не може бути іншим. Скільки смачних приправ і бурячок сам смачненький, трішки схолоне і будемо куштувати. Бурячок схолов, і тепер ми його скуштуємо. Погляньте, який він чудовий. І виглядає дуже і дуже апетитно. Обов'язково відразу його в соус вмочаю і куштую.
Ось так, з цибулькою. Бурячок вийшов смачнющий. Взагалі, з приправами, з цибулькою, з часничком, я вам скажу, що він супер, супер смакота. А соус довершує весь цей смак і робить його неповторним. Соус також смачнющий. Тож готуйте ці корисні страви, поживна страва також. Може бути і вечерею, і обідом, і на сніданок також можна з'їсти. Бажаю вам всім миру, добра, мої милі. Пишіть свої відгуки, ставте вподобайки, кому подобається моє відео. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!